Вітаю вас! Мене звати Nadiia Vasylchenko і ви дивитесь одне із відео курсу іспанської мови для початківців рівня А один. Сьогодні ми будемо говорити про рід та число іменників, а також про артиклі у іспанській мові. Відразу хочу зазначити, це, напевно, одне із найдовших відео на курсі, тому що тут буде величезна кількість прикладів. Перш ніж ви потонете у цій кількості інформації, я вас дуже прошу не хвилюватися. Тут буде багато прикладів, але це не означає, що вам треба все це запам'ятати. Пам'ятайте, що слова не існують окремо від ситуації, навіть у словнику. До речі, словник – це завжди хороша опція тримати його у телефоні, наприклад, словник Королівської академії з іспанської мови. Він так і називається, додаток так і називається – Diccionario. Ви завжди можете спитати у своїх друзів певне слово, воно ель чи ла, чоловіче чи жіноче. Зараз ви почуєте велику кількість правил. Я знаю, ви запам'ятаєте тільки частину з них. Тому запрошую вас кілька разів передивитися це відео, зробити конспект і не хвилюватися. Якщо ви помилитеся з артиклем, а ви помилитеся, це не настільки вплине на ваше спілкування, як інші правила, наприклад, як відмінювання дієслів. Добре, тож почнімо. Перше, про що я хочу вам розповісти, це про артиклі в іспанській мові. Існують дві групи артиклів – означені та неозначені. Означені стосуються тих предметів чи тих осіб, про які вже йшлося, про які нам відомо, і мовцю, і тому, хто слухає, а неозначені стосуються речей або людей взагалі. Мушу зазначити, що тема артиклів є складною навіть на високих рівнях володіння мовою для носіїв слов'янських мов, слов'янських, української, польської, болгарської, тому що у нас не існує такого явища, як артикль. Це нормально помилятися з артиклем, це нормально хотіти правильно його вживати. Але ваша задача зараз розуміти, що коли ви бачите слова типу «el», «la», «los», «las» або «un», «una», «unos», «unas», ці слова називаються артиклями. Українською мовою вони зазвичай не перекладаються або перекладаються описово, про це ми теж будемо говорити на наших уроках, а слова, артиклі неозначені «unos» і «unas» часом можна перекласти як декілька, якісь тощо. Тож на даному етапі ваше завдання – це запам'ятати, що ці артиклі існують, що вони є означені і неозначені, а далі набирати, як маленькі діти набирають, оцей м, структурний запас, вивчати не окреме слово, а то, ту ситуацію, в якій ви його будете бачити. Добре?
Тож почнімо. Тепер поговоримо про рід іменників. В іспанській мові існує чоловічий та жіночий рід іменників. У займенників є ще й середній рід, але про це говорять трошки пізніше. Тож, якщо ви будете зустрічати слова, які закінчуються на «о» або на «ор», швидше за все ці слова будуть чоловічого роду. Наприклад, el secreto, el gato, el amor, el color. Але завжди є винятки. Наприклад, слово квітка la flor теж закінчується на «ор», але воно є жіночого роду. Або la labor – праця. Найчастіше наші люди помиляються зі словом la mano. До речі, пам'ятайте, що la mano – це лише оця частина руки. Повністю рука називається el brazo. Те ж саме відбувається і з ногами, але про це пізніше. Слова la moto і la foto є скороченнями від la fotografía і la motocicleta. Повні слова жіночого роду, тому і скорочена версія жіночого роду. Запам'ятайте. Також чоловічого роду є слова, які закінчуються на ахе. Нам, можливо, трошки допоможе сприймати це закінчення як аж у словах типу el equipaje, багаж, el paisaje, воно тут не стоїть у списку, але пейзаж, paisaje, так? El masaje, масаж. Можливо, оце порівняння допоможе вам запам'ятати, що слова, які закінчуються на ахе, чоловічого роду. Також усі назви днів тижня та місяці є чоловічого роду. Зверніть увагу, що назви днів тижня, вони закінчуються на «с», але все одно це однина і це чоловічий рід. Про це ми теж поговоримо окремо. Тепер про жіночий рід. Переважно слова, які закінчуються на «а», є словами жіночого роду, як і в українській мові, правда? Наприклад, ми можемо сказати la rosa, la moneda, la mesa, la silla і ціла купа різних слів. І найскладніше, напевно, слово, яке закінчується на «а» для носіїв української мови, це слово «día». El día. До речі, зверніть увагу, як я вимовляю комбінацію «д» і. В іспанській мові не пом'якшуються «д» і «т» та й інші приголосні перед «і». Тому не можна сказати «día». Треба сказати «día», майже як з «и». Це як ніби ви приготувалися казати «і», але кажете «и». Día. Día. Але, як і в українській мові, є слова, які закінчуються на «а», «я», але є е, чоловічого роду, так і в іспанській мові. Якщо якесь слово, яке закінчується на «а», вказує на чоловіка, то слово буде чоловічого роду, незважаючи на те, що воно закінчується на «а». І тут хочу знову наголосити на важливості графічного наголосу. Іспанською буде la tilde.
Якщо стоїть графічний наголос, ми читаємо слово з наголосом на цій літері, на цій голосній. І крім того, дивіться, тут ще міняється значення. El papá – це тато, і el papa – це папа римський. В Латинській Америці кажуть la papa на картоплю, але там артикль інший. Тут же різниця у наголосі. El papá – тато, і el papa – папа римський. Цікава тема. Слова грецького походження, які закінчуються на «ма», є чоловічого роду. В цих словах найчастіше помиляються носії української мови. Чому? Ну, вони чують слово проблема, програма, тема. Такі слова існують в українській мові, вони жіночого роду, і українці сприймають ці слова як слова жіночого роду. В іспанській мові такі слова є чоловічого роду. El problema. Tengo un problema. У мене є проблема. Пам'ятайте про це. Так само чоловічого роду є слова, які закінчуються на «а», але там буде закінчення «та», «па» і так далі. Ми їх легко впізнаємо теж, тому що вони є і в українській мові, вони чоловічого роду. El planeta, el mapa. Складені слова також є словами чоловічого роду. Чому я кажу складені? Тому що ці слова складаються з двох частинок. Наприклад, el paraguas – парасолька. До речі, дуже цікаво, українською мовою ми взяли, запозичили слово парасолька. Парасоль для сонця. А в іспанській же мові є слово paraguas. Буквально це для води. Paraguas – парасолька для води. Парасолька для води. Дуже цікаво, правда? El cumpleaños. Cumpleaños – це від слів cumplir – виповнювати, і años – роки. Abre latas – відкривачка, так? Консервний ніж. Abre latas. Abre від дієслова abrir – відкривати, і lata – це бляшанка. Corta uñas – відрізати нігті, кусачки. І якщо ви думали, добре, я запам'ятаю винятки, я запам'ятаю, що слова, які закінчуються на «ма» і існують в українській мові чоловічого роду, настає нове правило. Слова, які закінчуються на «іста» або «нте», можуть бути як чоловічого, так і жіночого роду, в залежності від того, про кого ми говоримо. Я можу говорити про жінку-піаністку, я скажу «la pianista». Я можу говорити про хлопця-студента, я скажу «el estudiante». Пам'ятайте, такі слова використовуються з обома артиклями на позначення чоловіка або жінки.
І ще кілька слів, які теж є спільного роду. Тобто, говорячи про жінок, ми додаємо артикль «la», говорячи про чоловіків, ми додаємо артикль «el». Подивіться уважно на цей список, можете поставити відео на паузу, якщо ви хочете скопіювати ці слова. Але пам'ятайте, що є такі слова, які можуть вживатися і з чоловічим, і з жіночим артиклем. Інші слова спільного роду уже не мають стосунку настільки до якоїсь мови, до якогось походження. Те ж саме відбувається і в українській мові, наприклад, слово «людина». Словом «людина» ми позначаємо і чоловіка, і жінку. Але вони завжди вживаються з одним артиклем. La persona – людина. El monstruo. Ми можемо говорити, що це жінка-монстр, <laughs> там, чи самка-монстр, не знаю, як їх там розрізняти, але el monstruo покриває і чоловічий, і жіночий рід. La víctima – жертва може бути чоловік, може бути жінка, і el personaje може бути і чоловік, і жінка. Не можна сказати la personaja. Ну, ви можете сказати, якщо хочете досягнути е, якогось комічного ефекту. А тепер тваринки. Тут буде три частини. Тому що є певна група тварин, де чоловічий рід і жіночий рід дуже схожі і відрізняються тільки останньою літерою. El gato, la gata. Напевно, ви чули ці слова, тому що це домашні тварини, ти їх можеш бачити щодня. І такі слова дуже вживані. А ще в нас є тварини, в яких повністю міняється слово, коли ми говоримо про самців чи про самок. El toro, la vaca. Є такі тварини, про яких нам байдуже, чи вони чоловіки, чи вони жінки. Але якщо треба дуже там конкретно в якійсь ситуації сказати, що це самець, а це самка, ми можемо додати ці слова macho або hembra. La cebra, una cebra macho, el bisonte, un bisonte hembra. Так? Ми можемо додати ці слова, якщо нам так треба показати. Зазвичай комахи, теж ми в комах, ну як ми знаємо, що це комар чи комариха, так? Ну, <laughs> цікаво, вони настільки дрібні, що ми не розрізняємо. Так само і в іспанській мові. La mosca, la araña, el mosquito – один рід, якийсь там. Тепер іще про слова жіночого роду. Зверніть увагу, що слова, які закінчуються на «de», «seta» і «ese», і «on», і «seta on» є жіночого роду. La universidad. Хоч як би ми хотіли, щоб університет був хлопцем, у нас la universidad. Сюди ж la ciudad – місто. Так? La nariz, la crisis, la revolución. Слова nación легко запам'ятати, бо легко провести паралель. Українською мовою ці слова закінчуються на ція. La revolución, la constitución, наприклад. Так? La razón – це може бути або причина, або рація. Ти маєш рацію, tienes razón. Так? І як же без винятків? El corazón – серце. El pez. Вважайте, el pez – це коли ми говоримо про живу рибу. Це жива риба. Та риба, яка у нас на столі або в магазині, це вже називається el pescado, тому що її спіймали.
El análisis. Я казала, що слова, які закінчуються на іс жіночого роду, el análisis – чоловіче. Ми тільки на половині. <laughs> Це тільки половина матеріалу. Ви можете зупинитися, відпочити, поприсідати, випити води чи піти прогулятися. І продовжимо. Є слова, які вживаються з чоловічим артиклем, але є жіночого роду. Запам'ятайте, ті слова, які починаються на наголошену «а», вживаються із чоловічим артиклем «ель», тому що так простіше вимовляти. Для іспаномовних людей важко сказати «la agua» – вода, тому кажуть «el agua». «El alma» – душа, «el hacha» – сокира. У множині ж артикль вже там з'являється «с», уже легше промовляти «las aguas», «las hachas» і так далі. До речі, А наголошене навіть тоді, якщо першою йде літера Аче. Так? Якщо А наголошене, ми ставимо чоловічий артикль. І пам'ятаємо, що літера Аче ніколи не читається, за винятком деяких винятків. Передивіться ще раз відео про алфавіт. Я наполягаю на тому, щоб ви знали, як називаються літери іспанського алфавіту, тому що дуже часто доводиться диктувати наші прізвища. У нас прізвища досить складні. У моєму тринадцять літер латиницею, і мені ну, постійно доводиться його диктувати, оскільки люди не можуть так сісти і записати Васильченко. Це не те саме, що записати Перес або Гонсалес. Так? Тому, коли ви будете там диктувати, ви кажете «V corta, A, S, Y», і тут людина щось заплуталася, і ви кажете «ні-ні, la A» або «la Z», щоб людина зрозуміла, що ви говорите про літери. Назви літер, коли ми диктуємо, вживаються із жіночим артиклем. Тепер починається цікаве. У деяких слів, які пишуться однаковісінько, ми міняємо артикль і міняється значення. La radio – радіо – це не те саме, що el radio – радій. La frente – лоб – це не те саме, що el frente – фронт. І таких слів є ще декілька, я вибрала такі найчастіше уживані. Перевіряємо, якщо сумніваємося. Деякі слова міняють закінчення, міняють артикль і міняють значення. La cuadra – квартал, el cuadro – це вже картина. La manga – рукав, el mango – фрукт манго. La manzana – яблуко, el manzano – яблуня. А ще буває так, що одне й те ж слово в Іспанії і в Латинській Америці вживається з різним артиклем. Сковорідка, la sartén або el sartén. Вибирайте. Нам дозволено помилятися, ми іноземці. Ми вже майже доходимо кінця. Множина. Множина в іспанській мові значно простіша, ніж в українській мові. Просто додаємо с, с, коли слово закінчується на голосну, і е с, коли слово закінчується на приголосну. El niño, los niños, la niña, las niñas, el doctor, los doctores, la nación, las naciones.
Це одне єдине правило, але теж є винятки. Є слова, у яких однина збігається з множиною. Це слова типу crisis, la crisis, тобто закінчується я на іс. І дні тижнів, наприклад. Ми їм кажемо el lunes і ми кажемо los lunes. Слово не, не змінюється, не треба казати los luneses, las crisises. Ні. Вже там достатньо «с» у кінці. І ще одне цікаве явище іспанської мови – це коли поєднують родичів у множині. Українською мовою ми кажемо «це мої бабуся і дідусь», а іспанською скажуть «mis abuelos» о «los abuelos». Співпадаємо у слові «los padres» – батьки, але решта родичів, якщо ми говоримо про родичів різного роду, тітка і дядько, брат і сестра, вживається множина чоловічого роду «los hijos», «los tíos». Про це ми будемо говорити в окремому уроці про родичів. Як і в українській мові, певні слова вживаються тільки у множині. Ножиці – las tijeras. Штани – los pantalones. Las gafas y los lentes. В Іспанії скажуть gafas, в країнах Латинської Америки я чула частіше lentes. Означають вони окуляри. Як ви думаєте, що означає los lentes de sol? Сонцезахисні окуляри. Соль – це сонце. Залишаю вам табличку множини. Ви можете побачити, що слова, які закінчуються на голосну, хай то буде наголошена або не наголошена, при множині додається в кінці «с». Якщо закінчується на приголосну або «і» чи «y», «y» і латіна, додаємо «с». Якщо ж слово закінчується на «сета», там відбувається чергування сета і се і додається закінчення «с». Скопіюйте собі цю табличку, пам'ятайте її, але основне правило – це закінчення «с» для множини. І якщо ви раптом забули, артиклі в іспанській мові бувають означені і неозначені. Означені артиклі – це «el», «la», «los», «las». Ви вже знаєте, що «el» – чоловічий рід, «la» – жіночий рід. Неозначені артиклі – це «un», «una», «unos», «unas». Так само чоловічий і жіночий рід. Про артиклі ми пам'ятаємо, намагаємося їх зрозуміти, це важко. Намагаємося запам'ятовувати цілі фрази там, де є артиклі, а вони практично всюди є. Вивчаємо артиклі так, як їх вивчають діти. Ну і, звісно, будемо потрошку розбиратися з правилами. Дуже дякую вам за увагу. Як завжди, якщо у вас є питання, ви можете мене знайти в соцмережах або написати мені на електронну пошту. Mucho éxito! Успіхів вам!